Хочу подякувати Карбазару за надані нам автомобілі.
Найпопулярніші авто в нас на автопідбір – Volvo V50 і третій Megane. Що краще обрати? Зараз розберемося. Чому я їх порівнюю? Ви скажете, не рівняй Volvo і Renault. Я з вами не погоджуюсь, тому що за останній час, коли в клієнта бюджет орієнтовно 9 тисяч доларів, ми шукаємо по його бажанні або по-справжньому живого Мегана, або V50. Двигуни. Чому люблять ось ці Мегани? Через їхні 1,5 DCI. Чи хороший цей двигун? Я скажу так. Хтось мені напише в коменти, а ти чув, що в них вкладиші провертає. Я скажу отак. Якщо брати 1,5 дизель, я би брав з паливною системою Siemens, вчасно обслуговував, за ним слідкував, економив би пальне і тішився. Тут стоїть двигун 1,6 HDI, саме восьмиклапана версія. Скажу чесно, він мені подобається більше, ніж 1,5 DCI в Renault, тому що розхід плюс-мінус такий самий, але, як на мене, він буде надійніший і динамічніший. Розхід в обох цих двигунах по місту, по великому місту в заторах, що в тій, що в тій, точно 6,5 буде. Підвіска. Спереді Макферсон, ззаді багатоважільна. Чи правда, що вона якась дуже заморочлива? Не скажу. Чи вона якась мега дорога? Також ні. Само собою, якщо все життя ви їздили на Octavia Tour, на Chevrolet Aveo чи на старенькому Лансері, ця підвіска здасться вам просто якась заморочлива павутина. Але порівнюючи з конкурентами, тут нічого страшного і дорогого немає. У Мегані попереду з підвіскою ситуація аналогічна. Перід Макферсон, але ззаді торціонна балка. Я би не сказав, що ця підвіска заморочлива. Вона реально недорога, відносно нескладна і, в принципі, якихось сюрпризів вона вам точно не піднесе. Щодо коробок, особисто я б обирав ці машини виключно на механіці. Ну хіба що шукати Volvo на п'ятициліндровому двигуні, де стоїть повноцінний автомат, але їх дуже мало і коштують вони космос, тому не ускладняйте собі життя. Механіка One Love. Кліренс. Я не дивився ніде там точні показники кліренсу, але чисто на візуальне оцінювання в Мегані, мені здається, кліренс більший. Реально, V50 здається нижча. І багатьом клієнтам, яким ми підбирали саме V50, вони хотіли собі, щоб вона була зразу на проставках, або потім однозначно їх ставили. Місце в салоні. Якщо ви шукаєте собі авто і ви середньої структури, ну мені після V70 місця тут малувато. Можливо, якби я звик до неї, мені було би добре. Але в принципі, якщо ви середнього зросту, середньої структури тіла, вам тут буде більш ніж нормально. Але дивіться, я сів так, як мені зручно. Давайте спробуємо сісти сам за собою. Ззаді, я думав, буде місця менше, але я собі зручно сів, коліна в спинку не впираються, на підлокотник руку поставив, поличку під рукою маю.
Комфортно. Матеріали в салоні приємні, збірка непогана. Ось ця алюмінька в них завжди коцається. Отут, на дверях, це їхня болячка, але це не тільки в тій, а у всіх таке буде. Вона й на навігації. Тут хтось навіть поставив якийсь екранчик, вивід на камеру заднього виду, але в плані матеріалів в салоні, збірки і посадки в мене претензій немає. Тепер заліземо в салон до Мегана, тому що багато хто хейтить його за якісь незручні сидіння, за погану ергономіку. Перевіримо. Скажу чесно, сидіння Мегана не сильно програє від сидінь Volvo. Хіба, скажу чесно, у Volvo мені подобаються сидіння трішки більше за рахунок того, що мені так на дотик моєю дупцею здається, що в Volvo вони якісь ширші чи більші, а в Мегані мені здається, що вони якісь трошки маленькі. Але це особисто моя думка, вона може з вашою взагалі не співпадати. Взаді в Мегані нічим не гірше, ніж у Volvo. Місця багато і в ширину, і в довжину, і над головою. Тому ті, хто говорять, що в Мегані мало місця або незручно, знайте, ви не до кінця праві. Збірка в Мегані відносно непогана. Ви маєте розуміти, що Volvo це може бути більш як до преміуму. Renault в преміум ніколи не лізло, і йому можна пробачити якісь трошки неякісні кнопочки або ззаді на карті дверей жорсткий пластик. Тому з тим нормально. Багажник. В принципі, він середнього розміру, він не є якийсь мега великий чи мега маленький. Ну що про багажник розказувати? Відкрив, показав та й рухаємось далі. У Volvo багажник не є ширший, але він є трохи глибший. В принципі, я думаю, великої ролі то грати не буде, але я мушу вам ті багажники показати. Ледь не забув, Volvo є мінус, що краде місце в самому багажнику. А тепер давайте пройдемось головні плюси Мегана проти головних плюсів V50. Перший плюс Мегана – це те, через що його всі люблять – стійкість кузову до корозії. Якщо він не був в ДТП, він буде весь ціленький, без рижиків, і це реально перевага. Ви скажете, а хіба Volvo гниє? А я скажу, ні, воно також не гниє. Якщо воно не було в ДТП, немає якихось сторонніх підфарбувань, і воно не буде ржавіти. Другий плюс Мегана – це його двигун 1,5. По факту 80% тих людей, які шукають собі третій Меган, вони шукають його заради приємної витрати палива. Але ми ж з вами говорили про те, що по факту витрата палива 1,5 DCI і 1,6 HDI плюс-мінус однакова. Порівнюємо переваги далі. Volvo V50 в нас замовляють на підбір дуже-дуже часто, і люди їх просто обожнюють. Все-таки основна перевага Мегана – це його ліквідність. Так, V50 також часто замовляють, але Megane 3 – це просто король з бюджетних авто через його розхід і стійкість до корозії. А тепер проїдемось на ньому.
По їзді Меган непогана машина. Та, бракує трошки шумоізоляції, але вона комфортна. В принципі, нею приємно керувати. Не вистачає трохи підстаканника саме під рукою, а не ось там. Тому що коли я включаю, наприклад, п'яту передачу, мені буде його незручно брати. Але знову ж таки, я домахуюся, і то суто мої такі особисті претензії. Динаміка. 1,5 досить непогано їде. То, що вам кажуть, ой, в мене кум мав 1,9, я тільки 1,9. Добре, 1,9, можливо, буде в плані ресурсу кращий, але якщо ви думаєте, що 1,9 це прям куля-куля, а 1,5 це, ну, взагалі мертвий двигун, то ви помиляєтеся. Дуже багато людей там каже, я хочу 2,5 бензин, припустим, тому що до 2 літрів я взагалі ніякі машини не розглядаю. Але він не розуміє, що 2,5 може бути атмосфера, а потім може бути 1,9 турбо або 2 літри турбо, які то 2,5 залишить далеко позаді. Як на мене, Меган ідеально підійде для людини, в якої є сім'я, в якої є ще якісь витрати, і він хоче чим менше попадати в машину, тому що машина – це вже пасив. Стоянки, парковки, обслуговування, якийсь ремонт, штрафи, мийка, страхівка, і ще й вона тягне за витрату палива. Ця машина хороша по кузову, досить економний двигун, берете і катаєтеся. На довгій відстані по трасі розхід буде для вас просто смішним. Зараз пересядемо у Volvo. Пересіли в Volvo, яка одразу перевага кидається мені в очі, а точніше в вуха, це шумоізоляція. Реально у Volvo тихіше. Дивіться, давайте так, живий третій Меган, я не говорю про цей, який ми дивились, тому що він прям на фарші, там взагалі аля, ну, дуже якийсь там він модний. Ми беремо просто звичайний Меган, не беремо якийсь там прям ідеальний, а просто хороший. Треба мати 8 тисяч за хорошого третього Мегана. Volvo, я говорю про ціни в нас в області. На Volvo треба мати 8,5, тобто різниця $500. Чи варто переплачувати, вирішувати вам. У Volvo буде тихіше, двигун 1,6 буде динамічніший, матеріали в салоні у Volvo будуть якісніші. Але Меган буде трішечки економніший. І коли я говорив про однаковий розхід, я мав на увазі майже однаковий. Меган буде трішечки економніший і в плані запчастин по кузову Меган буде дешевший. Наприклад, крила, там, образно кажучи, навіть вам хтось фару розбив, погнув дверку, ще щось. Volvo буде в плані того дорожче. Вже вирішувати вам. Підвіска. Меган м'ягенький і Volvo м'ягеньке. Надати комусь точну прям перевагу я не можу.
В плані обслуговування ці машини, ну, я би не сказав, що буде суттєва різниця, що Megane дуже дешевий, а Volvo дуже дороге. Ні. Це дві хороші машини. Підвіска. В цьому Volvo підвіска мені подобається. Вона не є дуже тверда, вона не є якась пере-перем'яка, вона якраз серединка. Їздити комфортно. Якщо порівнювати його з Меганом, по плавності ходу вони будуть плюс-мінус однакові. Якщо ви хочете подивитись на машину, яка в плавності ходу просто дасть прикурити цим обом машинам, тикайте сюди і дивіться тест-драйв. Ну що, ну що, ну що? Ми вже перевірили їхні. Ми порівняли їхні двигуни, подивились на їхній дизайн, переглянули їхній салон, проїхались на цих машинах, поговорили про кліренс і навіть про розхід. І давайте зробимо кінцевий і остаточний вибір. Я скажу так, Меган підійде більше для таких лютих консерваторів. Там Volvo дорогі в ремонті, ті не куплю, ті не куплю, беру Меган, він економний, він дешевий в ремонті, я беру, я беру. В принципі, ця позиція, ну, наполовину правильна. Якщо ви боїтеся Volvo, берете Renault, не прогадаєте. Економне, надійне, м'ягеньке, все буде з ним добре, головне, ретельно його перевірте. Особисто я однозначно обрав би Volvo. Не через те, що Megane – це погана машина, а через те, що коли я сідаю в Volvo, я не хочу з нього виходити. Воно добротне, воно приємне в керуванні, класні матеріали в салоні, хороша шумоізоляція. І сам я їжджу на Volvo, але не на V50, а на ось цій.